Во ім'я Отця Христа, слава Святої апостоли служби, і дасть тобі слово Боже всіх віку для слова Євангелія. Господа Господа нашого Ісуса Христа.
Амінь. Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія.
Мир всім.
Від Луки святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Того часу дивувалися люди словам ласки, що виходили з уст Ісусових, і говорили, чи він не син Йосифа. Він сказав їм: ви певно скажете мені оцю приповідку: лікарю, вилікуй себе самого, про що ми чули, що сталося в Капернаумі, зроби те й тут, у твоїй батьківщині. І він додав: істинно кажу вам, ніякого пророка не приймають у його батьківщині. Та я вам кажу по правді, багато вдів було в Ізраїлі за днів Іллі, як зчинилося було небо на три роки і шість місяців, і великий голод лютував по всьому краю. Однак ні однієї з них не був посланий Ілля, тільки в Сарепту, що з Сидон краю до вдови жінки, та й прожених теж в Ізраїлі було чимало за пророка Єлисея, однак з них не очистився, крім сирійця Наамана. Почувши це, всі в синагозі сповнилися люттю і, вставши, вигнали його геть за місто і вивели на край гори, на якій було збудоване їхнє місто, щоб скинути його додолу. Та він, пройшовши серед них, пішов далі.
Не судіть, щоб вас не судили. Сьогодні маємо державний Пророка Іллі в нашому монастирі Стоїчному Старому Домі. Сьогодні щиро сердечно вітаємо нашого земляка, владику Теодора. Щиро сердечно вітаємо нашого владику Йосифата Говеру, екзарха Луцького. Щиросердечно вітаємо всіх священників. Щиросердечно вітаємо всіх присутніх, гостей, запрошених християнським привітом. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому.
Дорогі в Христі! Сьогодні церква звертає нашу увагу молитовно на особу пророка Іллі, який жив близько трьох тисяч років тому. Це був той час, коли світ перебував у поганстві та скрізь панував упадок віри. Люди відступали від Бога. Життєвий шлях пророка Іллі сповнений унікального досвіду, надзвичайних чудес та поваги серед вірних Богові людей. Однак пророк багато терпів через людські язики, обмови, неправду, за які треба відповідати перед Богом. Якраз Святе Письмо нині подає нам дуже прості слова, як уникнути строгого і неминучого суду Божого, до якого ми всі з вами щодень приближаємося. Ось ці слова, які, які допоможуть нам уникнути цього суду, каже так, Євангелист Матей: не судіть, щоб вас не судили, бо яким судом судите, таким і вас будуть судити. І якою мірою міряєте, такою і вам відміряють. Якщо ви не судите чужі гріхи, тоді можете надіятися на милосердя Боже. Найперше, ми не маємо права плутати добро та зло і через власний страх відмовлятися жити за моральними принципами. Без вміння розрізняти, що то є, що є добрим, а що поганим, життя людей було би нестерпним. Цар Давид каже: відступи від зла і чини добро, шукай миру та його тримайся. Що означає не судіть? Не судіть найперше означає, що ми маємо Перестати виставляти оцінки іншим, тобто своєму ближньому, а, найпри... а найприскіпливіше оцінювати себе, свої вчинки, свої думки у світлі Христового Євангелія. Найкращий урок, як не судити, подає нам непогрішимий і праведний це чоловік Христос Ісус, каже апостол Павло в посланні до Тимотея. Навіть вороги про нього говорили: «Учителю, ми знаємо, що ти щиросердний і що дороги Божої навчаєш по правді, і не вважаєш ні на кого, бо не дивишся людям на обличчя». Христос мав найбільше право строго судити грішників, однак із його уст звучало: «То і я тебе не осуджую, йди, та вже віднині більше не гріши». Навчитися не осуджувати можна на прикладі життя Ісуса Христа. І тільки тоді виконуємо приказ апостола Павла. Плекайте ті самі думки в собі, які були в Христі Ісусі. В цих почуттях повинна бути любов до грішника, бо так важливо навчитися розрізняти людину та сам гріх. Хоч через людину гріх увійшов у світ, але вона не є винахідником гріха. Людина є жертвою гріха. Гріх збезчестив людину, однак не знищив Божого образу в ній. Так дивиться на людину Христос. І тут важливо нам усвідомити, якщо Христос нікого не осуджує, то і нам слід навчитись нікого не судити, щоб самим не підпасти під суд. Виконання заповіді «не судіть» не означає, що припиняємо думати. Навпаки, це вершина праці думок і розуму людини. Пам'ять про свої гріхи та розуміння того, що тільки один Господь може виносити справедливий вирок кожній людині. Він один знає, хто міг виправитися і не виправився, а хто не став кращим, тому що не зміг стати кращим. Цар миру знає підступність диявола, слабкість людини і важкі обставини, та ще багато того, від чого залежить правильний суд і що є закрито від наших людських очей. Інколи, хвалячи когось, ми можемо осудити та принизити іншого.
Скажімо, неправильно було б возвеличувати якусь одну людину, бо вона є великим жертводавцем, а інших, які також є добродіями, не добачати. Як бачимо навіть, як ми бачимо навіть у похвалах, ми маємо бути стриманими і справедливими. Можна собі уявити словесний портрет людини, яку після смерті Христос не осудить, але вкаже їй на райські ворота і запросить: «Заходь, будь ласка, без суду». Така людина впродовж свого життя ніколи не слухала чужих таємниць, не слухала пустих розмов та пліток, бо її слух такі слова просто не сприймав. Він був налаштований на, радше на слухання Слова Божого. Така людина ніколи не говорила про чужі гріхи, ніколи не осуджувала інших. Бачила, язик її був налаштований тільки на те, щоб осуджувати саму себе у таїнстві святої сповіді, у таїнстві покаяння. Така людина свої гріхи завжди пам'ятає. Тому й не дивно, що цар Давид, пророк Давид, говорить: «Гріх мій завжди переді мною». У Псалмі п'ятдесятому. Ця людина, роздумуючи над вчинками інших людей, на одну шальку терезів складає думки про гріхи інших, а на іншу свої особисті разом із милосердям Божим. Така людина постійно вчилася Божого закону. Вона, можливо, у своєму житті не мала великих чеснот, не була великим постником, не навчилася молитися полум'яно і чудотворно. Всі сили такої людини пішли на внутрішню боротьбу зі своїм нерозумним серцем, котре хотіло украсти у Бога царську гідність, тобто чинити суд та розвішувати на всіх ярлики. У такій людині проходила жорстока внутрішня боротьба, тому є так важко комусь пояснити, чому не потрібно осуджувати. Христос обіцяв не судити того, хто не судив нікого. І просто без страшного суду, суду скаже такій людині: заходь, будь ласка, в Царство Боже. Псалом тридцять четвертий каже: бережи від зла язик твій і уста твої від слів лукавих. Апостол Яків, навчаючи про гріхи язика та гріха, та гріхи брехні, говорить: Так само і язик. Член маленький, а хвалиться великим. І язик вогонь, світ неправди. Язик, вміщений серед інших членів, бруднить усе тіло і запалює круг нашого існування, запалений і сам вогнем пекельним. Однією з найбільших проблем в християнстві є гріхи язика. Якщо можете присмирити язик, тоді можете присмирити і себе. Якщо можете здобути перемогу над язиком, тоді отримаєте правдиву і міцну перемогу в житті. Апостол Яків попереджує: всякі роди диких звірів та птахів, гадів та морських потвор були приборкані і приборкуються людським хистом. Язика ж ніхто не з людей не може вгамувати. Він зло, що спокою не знає, наповнений смертельною отрутою. Розглянемо декілька грішних проявів людського язика. Один з перших – це є гнів. Гнівливий чоловік – це є неначе глечик без дна. Втративши контроль над, над язиком, він легко піддається гріху. Гнів має багато різних видозмін. Крайнє незадоволення, скандали, нетерпеливість, невдоволення, роздратування, нестриманість, роззлобленість, гарячкуватість. Все це проявляється у поганих словах. Бог засуджує все це. Кожний вислів, сказаний в гніві, несе в собі велику небезпеку. Слова, сказані в гніві, ніколи не покращують ситуацію відносини між людьми. Наймудріший цар Соломон сказав: хто терпеливий, той великий розум має, а хто на гнів запальний, виявляє дурноту. Далі в книзі Соломона сказано: лагідна відповідь гасить гнів, дратівливе слово викликає лютощі. Христос говорить в Новому Завіті: кожний, хто гнівається на брата свого, підпадає в судові. Апостол Павло навчає: гнівайтеся, та не грішіте, хай сонце не заходить над вашим гнівом. Багато оправдовують свій гнів різними способами. Зазвичай приписується нервовому стану чи стресу, не бачачи гріха. Набагато краще покаятися з причини гніву, висповідатися і залишити його, аніж оправдовуватися. Бог допомагає каянникам. Щоби гнів процвітав хорошим людям, треба нічого не робити. Другим проявом язика це є погані слова. Ця шкідлива звичка стала серед багатьох, як молодих, так і старих. Вона стала звичною річчю. Апостол Павло навчає: Жадне погане слово нехай не виходить з уст ваших, а лише гарне, що може в потребі повчити, і щоб це вийшло на користь тим, які чують його. І не засмучуйте Святого Духа Божого, що ними ви назнаменовані на день відкуплення. Святе Письмо вчить, що людина, котра не грішить язиком, є досконала і може запанувати над своїм тілом та життям. Брудні слова породжують брудні люди. Якщо ти не можеш контролювати свій язик, вживаючи погані слова, тоді Святе Письмо попереджує, що ти винуватий, і цей гріх не залишиться без покарання. Мова наша багата прекрасними словами і зворотами. Цікаве, однак, люди засмічують чудову українську мову та вживають погані слова, котрі заганяють їх в пекло. Будучи на Далекому Сході, я сам особисто чув, як на одному поганому слові люди складали цілі речення і розуміли один одного. Третім гріхом язика у всьому світі є брехня. Господь Бог заповідав Мойсею і синам Ізраїля не брехати один одному і всім людям. Десять заповідей Божих забороняють неправдиво свідчити. Апостол Павло навчає: тому, відкинувши брехню, говоріть кожен правду ближньому своєму. Святе Письмо засуджує брехню як один з найгірших гріхів. Брехня стоїть в одному ряду з вбивством і перелюбом. Як часто, не задумуючись, ми говоримо неправду один одному. Як часто політики дають обіцянки, котрі не виконують і навіть не збираються взагалі їх виконувати, а роблять через це, все через те, щоб скористатися довір'я народу для власних цілей. Таку брехню ми зустрічаємо не тільки в політиці, але й в комерційних, соціальних відносинах. Неодноразово приходиться бачити, як люди, не червоніючи, брешуть, а заради своєї вигоди. Багато християн обтяжені гріхами брехні, не дивлячись на те, що дехто намагається уникати брехні, але через певні обставини не соромиться обманювати, бо вважає брехню за менше зло. Християнин зобов'язаний уникати брехню, ненавидіти її і не довіряти брехливим людям. Святе Письмо попереджує, що брехня завжди буде наказана, і той, і той, хто її говорить. Ісус Христос сказав: «Із серця бо походять лихі думки, вбивства, перелюби, розпуста, крадежі, лживі свідчення, богохульство. Це осквернює людину». Господь ставить брехню і неправдиві свідчення поряд з іншими важкими гріхами.
Четвертим важким гріхом серед християн є привичка критикувати інших. Ця привичка відноситься до гріхів язика. Ісус Христос сказав: не судіть, щоби вас не судили, бо яким судом судите, таким і вас будуть судити. І якою мірою міряєте, такою і вам відміряють. Нарікання також відноситься до гріхів язика. Апостол Павло навчає: усе робіть без нарікання і мудрування. Віруючі повинні уникати нечистих розповідей. Нечисті розповіді – це гріх язика. Жодне погане слово нехай не виходить з уст ваших, а лише гарне, говорить апостол Павло. Він також попереджує: розпуста і усяка нечистота та захланність, щоб і не згадувалися між вами, як це й личить святим. Так само безсоромність чи балачки безглузді і порожні жарти. Воно бо непристойно. Якщо ти винуватий в цих гріхах, то негайно покайся, бо в них залиши їх, попроси вибачення, і Бог простить тебе. Апостол Іван Богослов каже, якщо ми визнаємо на гріхи наші, то Господь простить, очистить нас від усякої неправди. Тільки треба визнати, так Господь Бог хотів в раю від Адама і Єви. Життя пророка Іллі пригадує нам про першу заповідь – поклонятися єдиному Богу і навчає бути вірним Богові у всіх словах, думках, вчинках. Пророк Ілля покладається на Бога навіть тоді, коли здається, що все проти нас. Великий пророк застерігає, що той, хто на землі сіє неправду, братовбивство, ненависть, брехню, непослух, буде знищений Богом. Якщо ви один, ви один одного гризете і з'їдаєте, то бережіться, щоб ви не були знищені. Не осуджуймо своїх ближніх, молімося за грішників так, як за самого себе. Каже пророк Ісая, чесний думає про чесне, твердо стоїть при тім, що праве. Молімося, любімо один одного, працюємо на славу Божу. День Господній прийде, як злодій, і при голосі ангельської труби у будь-який час тоді, коли ми з вами не сподіваємося. Молитвами святого пророка Іллі, Господи Ісусе Христе Боже наш, помилуй нас і благослови Україну. Ангела-охоронителя. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Слава навіки Богу Святому.
Щиро дякуємо владиці. Це храмове свято в селі Дора, храм святого пророка Іллі.
Того ж.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.
Дякуємо всім за спільну молитву.